Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Діти, у житті у кожного із нас є друзі, приятелі, знайомі. Спілкування з ними, як правило, приносить нам радість. Діти, а як ви вважаєте, хто такий друг? Дійсно, друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримаєш ти і ділишся з нею власними таємницями, іграшками, солодощами. Усі ми хочемо мати гарного друга і покластися на нього у любу мить. Дружба – це чудова річ. Знайти справжнього друга – це дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. Дітки, пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Старий пень». Росло в лісі велике гілясте дерево. Весною воно вкривалось зеленим листом і білими квітками. Прилітали до квіток бджоли, прилітали і джмелі. Поселилися на дереві співучі пташки. Щовесни вони поверталися з теплого краю, знаходили своє дерево і весело щебетали. Доброї весни, рідне дерево! Ось і ми прилетіли до тебе. Радісно жилось дереву, бо багато друзів було у нього. Минули роки, постаріло дерево, засохло. Прийшли до лісу люди, спиляли його і кудись повезли. Залишився тільки пень. Від суму і самотності покрився він білим пилом. Боляче було йому, коли згадував, як зліталися до нього бджоли, як співали пташки. Прилетіли якось пташки, покружляли, защебетали тривожно і полетіли. Пень заплакав. Дуже захотілося йому чиєїсь прихильності, дружби.
Настала осінь. Якось прибіг до пенька їжак. Вирив ямку та й носить собі сухі листочки. Жмутки моху стелить зимову постіль. Зрадів старий пень. Їжак став з пеньком ласкавий. Подружились вони, розповіли одне одному про своє життя. Аж помолодів пень, зацвів зеленим мохом, бо є тепер у нього вірний друг. А у вас, діти, є вірний друг? Поміркуйте, що значить бути добрим і вірним другом? Спілкуйтеся зі своїми друзями не лише на святах. Бережіть, діти, дружбу, щоб ніякі проблеми і негаразди не змогли її зруйнувати.